Вітаю всіх! Яка ситуація на сьогоднішній день в ТЦК та СП, а саме до 16.07.2024 року? Як проходить процес оновлення даних в самому ж ТЦК, а також як проходить процес подачі документів на відстрочку? Ну і зрозуміло, сьогодні розберемо обов'язково питання для тих осіб, які зняті з військового обліку, і все ж таки їм потрібно стати на військовий облік для того, щоб оновити дані і оформити відстрочку. Все це і навіть більше ми розберемо сьогодні у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним на темі всі тонкощі і складнощі даного питання. Неодноразово був в ТЦК та СП, тому скажу сьогодні вам чисто з практики, як це все відбувається. Якщо ж виникає якесь питання, то ви можете обов'язково написати в коментарях і, зрозуміло, я дам на нього відповідь. Тому поїхали. І так, друзі, давно обіцяв вам зняти відео про те, як відбувається ситуація в ТЦК та СП, як потрібно себе там вести і що взагалі відбувається за закритими дверима. Тому сьогодні знімаю вам відео, де розповідаю, як це все відбувається, що я там бачив, як взагалі потрібно себе вести, оскільки дійсно неодноразово був в ТЦК та СП і знаю, як і що потрібно робити по алгоритму дій. Якщо ж ми, наприклад, подивимося, що дуже багато в країні ТЦК та СП, і в кожному ТЦК ситуація зовсім відрізняється. В одних, наприклад, <clears throat> потрібно відразу оновити дані, і тільки після того ти йдеш і подаєш документи на оформлення відстрочки. В інших же ти спочатку подаєш документи на оформлення відстрочки і лише потім оновлюєш дані. А в деяких взагалі йде повністю не по правилах, і спочатку ти проходиш ВЛК, потім оновлюєш дані і потім тільки подаєш документи на оформлення відстрочки. Тому в кожному ситуація зовсім різна, але про це ми поговоримо згодом. Якщо ж, наприклад, почати з самого початку, то на сьогоднішній день просто так без електронної черги в будь-який ТЦК не можна попасти. Якщо ж, наприклад, ми дивимося, для того, щоб попасти в ТЦК, можна тільки двома шляхами. Перше, це або отримати повістку, як я говорив раніше, або, наприклад, просто зареєструватися в електронній черзі і прийти на той час, який у вас є. Якщо, наприклад, ми дивимося у місті Черкаси, то зрозуміло, зареєструватися в будний день, наприклад, там з 8 години є майже неможливим, оскільки всі ключові, наприклад, там, да, от часові рамки, коли там буде зручно, то вони всі розбираються ще вночі, тому, в принципі, дуже важко потрапити в ТЦК та СП. Черги просто скажені. Що відбувається в ТЦК та СП самі внутрі, коли люди приходять в ТЦК, там, в принципі, запускають десь по 40 людей.
Не більше, інші чекають своєї черги, тому що дуже багато людей, нема чим дихати, і це, в принципі, нереально там висидіти цілий день. Тому, в принципі, логіка в цьому є і певне розмежування є. В такому випадку черги збиваються і вже хто як зміг, так і потрапив. Тому відносно черг це йде одне питання. В інших же ТЦК та СП, наприклад, от в Черкаському районі, то там дещо ситуація зовсім інша. Там не працює електронна черга, і люди приходять в живу чергу з 5 ранку і починають займати своє місце. Але зрозуміло, що, наприклад, от в районі досить часто не оновлюють відразу дані, а відразу приймають документи на оформлення відстрочки. Але досить цікавий момент, як можна подати на відстрочку, якщо в тебе немає військового квитка або ти взагалі не стоїш на військовому обліку. Отут і виникає ключове питання, що робити далі. Для того, щоб це все зробити, спочатку потрібно вам стати на військовий облік, оновити свої дані і лише після того вам відповідно подати документи на оформлення відстрочки. І в такому випадку ми з вами плавно переходимо до того, як відбувається сам процес оновлення даних. Зрозуміло, що по закону нас передбачає право оновити дані через ЦНАП, через ТЦК та СП або через Резерв Плюс. Але у зв'язку з великим перевантаженням, а також з великою кількістю людей, які не мають відповідно даних у ТЦК та СП, виникає помилка, і в ЦНАПі повідомляють, що вам потрібно звернутися до найближчого ТЦК та СП та уточнити свої військово-облікові дані. І тут починається саме цікаве, що ти хоч і маєш, наприклад, там право оновити дані через ЦНАП або через Резерв Плюс, але тебе немає іншого варіанту, оскільки не підтягує твоя інформація і ти вимушений йти в ТЦК та СП. В такому випадку ти приходиш до тієї ж самої ситуації, що реєструєшся через електронну чергу. Ну, потрібно також зрозуміти, що в різних регіонах по-різному працює, де працює черга, де не працює. Якщо в вашому випадку працює черга, то краще реєструватися все-таки через електронну чергу. Якщо ж ні, то зрозуміло, тут реєструємося по загальному процесу. Якщо ж, наприклад, ви приходите в ТЦК, зрозуміло, вам потрібно оновити дані. Що потрібно мати при собі? Тобто це перше, ваші паспортні дані, копії ваших паспортних даних, оскільки воно лягає в вашу особову справу. Потім потрібно мати документ, який підтверджує ваш сімейний стан, тобто це свідоцтво про одруження. Його у вас не забирають, але обов'язково його перевіряють, ви кажете свої дані, коли одружилися. Потім потрібно мати дані дружини, повідомити, коли рік народження, прізвище ім'я по батькові, а також повідомити про наявність дітей. Рік народження обов'язково дітей потрібно буде вказати. І зрозуміло, що ще вимагають, це копію військового посвідчення, о, кажу військового посвідчення, водійського посвідчення, а також потрібно надати розміри, наприклад, вашого охват голови, також потрібно дати розмір вашого одягу, тільки не М, С, а дійсно у цифрах. І, зрозуміло, розмір вашої ноги. Тобто це те, що дійсно питають. Коли мене питали, я дійсно навіть був трошечки задумався, да, бо не знав, що сказати. Тобто це також потрібно знати, це дійсно запитують. І зрозуміло, що про диплом. Диплом також беруть вашої освіти. Якщо ж у вас є право на відстрочки, то зрозуміло, якщо, наприклад, це навчання, ви студент, то це потрібно брати довідку з реєстра, де повідомляють, що у вас дійсно є право на відстрочку. Потім це якщо дружина з інвалідністю або там батьки, це довідка МСЕК. Тобто це те, що дійсно потрібно подати в перший же ж день, коли ви уточнюєте дані. Якщо ж немає у вас військового квитка, то зрозуміло, потрібно буде писати заяву на оформлення військово-облікових документів. Цікавий момент, який також потрібно вам повідомити: якщо ж у вас приписне посвідчення або немає взагалі військового квитка, то якщо ви оновлюєте дані до 16 числа, то ви не сплачуєте жодних штрафів. Тобто в цьому є дуже великий плюс, вам замінюють просто військовий квиток за вашою заявою і також забув сказати, мати фотографію 3 на 4. Тобто ви даєте документи, пишете заяву і, в принципі, чекаєте проміжок певний часу, коли вам його зроблять. Якщо ми дивимося по Черкасах, то це потрібно чекати місячний термін, поки зроблять. Хоча по самій постанові передбачили порядок всього-навсього 3 дні. Що ж робити, якщо, наприклад, ви оновили свої дані, і що робити далі? Зрозуміло, коли вам вклеять штрих-код у військовий квиток або вам видадуть нове тимчасове посвідчення, ви цей документ військово-обліковий ви подаєте до кабінету, де приймають документи разом з заявою на оформлення відстрочки. Тобто це якщо у вас є таке право. В такому випадку вам не дають ніяку ні повістку, взагалі нічого у вас на руках немає, ви просто подали документи і чекаєте відповідного рішення. Все. Тобто тут по одному питання, в принципі, закрите. Якщо ж у вас немає права на відстрочки, то, зрозуміло, тут дещо ситуація інакша. Коли ви оновлюєте дані, вас запитують, чи є у вас право на відстрочки. Якщо ж у вас права на відстрочку немає, то вас відразу направляють на проходження військово-лікарської комісії. І там, відповідно, досить цікава ситуація, оскільки ВЛК проходять досить швидко. І в такому випадку зрозуміло, що якщо ви будете придатні для проходження військової служби, вас можуть мобілізувати. Тому тут дещо такий момент. Але якщо ж, наприклад, все-таки ви оновили свої дані, зрозуміло, пройшли військово-лікарську комісію, то далі вже ви собі вибираєте, чи бажаєте проходити службу, чи не бажаєте. Якщо бажаєте, то в якому роді військ, це все собі далі обираєте, рухаєтеся по цьому напрямку. Про це зніму окремо відеоролик, тому не переживайте. Що ж робити, наприклад, якщо ви зняті з військового обліку, то тут також досить цікавий момент.
Якщо ж, наприклад, ви зняті з військового обліку, оскільки досить часто в мене трапляються такі випадки, коли клієнти зняті з військового обліку ще там у 19, 16, 15 році і взагалі не стояли на військовому обліку, оскільки там то за станом здоров'я, то змінили місце проживання і не стали на облік, то в такому випадку перед тим, як оформляти відстрочку або оновлювати дані, ви повинні стати на військовий облік. То в такому випадку ви спочатку направляєтеся на проходження військово-лікарської комісії і лише після того вас направляють на оновлення даних. Тому що це передбачено саме законодавством України, законом про мобілізацію, а також законом про військовий обов'язок та військову службу. Тобто іншого варіанту немає. Хоча, от, наприклад, в Черкасах досить часто трапляються такі випадки, коли не направляють на проходження військової лікарської комісії, а якщо є ваша особова справа, то вас ставлять на військовий облік так, і ви відразу оновлюєте свої дані. Тобто, якщо дивитися з різних сторін, то якщо ваша особова справа, наприклад, там знаходиться десь в Золотоноші, в Сумах, там в Харкові чи там десь в іншому місці, то є сенс все ж таки поїхати і там стати на військовий облік, бо там ваша є особова справа. Тому сенс в цьому, в принципі, є. Якщо ж, наприклад, ви переселенець, то, зрозуміло, потрібно буде в обов'язковому випадку ставати вже тут на військовий облік і подавати документи про те, що ви тимчасово переміщена особа. І військово-лікарській комісії вам ніяк не можна обійти, оскільки ви спочатку стоїте на військовий облік, а потім вже оформляєте право на відстрочку. Ну і на завершення хочу вам сказати, як же ж приймаються документи на оформлення відстрочки. Коли ви подаєте пакет документів, зрозуміло, що в більшості випадків в різних ТЦК не дають вам інший примірник для подачі документів. Тобто ви подаєте заяву в одному примірнику, долучаєте завірені копії до цієї заяви і віддаєте ТЦК та СП. І щоб ви собі розуміли, якщо ми дивимося по термінах, то терміни не дотримуються. Тобто набагато довше розглядають документи. І дійсно термін оформлення відстрочки, він так як досить довгий, то оформлення відстрочки, ну отримана відстрочка, вона є досить на маленький термін. Наприклад, якщо ви подаєте зараз у липні документ на відстрочку, то зрозуміло, ви її получите лише там до 11 серпня 2024 року, і потім потрібно буде по-новому це все робити. Але запитавши у ТЦК та СП, як відбувається сам процес продовження, то на сьогоднішній день поки цього ніхто не знає. Тому я думаю, що все буде такий же самий процес, як і оформлення її вперше.
Отже, друзі, підсумовуючи підсумок, можу сказати з легкістю про те, що якщо у вас є право на оформлення відстрочки, то боятися вам нічого, вас примусово нікуди не відправлять і затримані ви там не будете. Якщо навіть ви перебуваєте в розшуку, це питання також вирішується на місці, і максимум, що може бути, це буде штраф, або ви на місці оскаржите дану постанову і вирішите це питання, в принципі, полюбовно. Тому я не бачу тут якихось там таких страхів, можна це робити. Якщо ж, наприклад, ви раз побудете, побачите, то питання, я думаю, у вас більше не буде. Тому, якщо ж у вас виникає якісь питання або ми щось не розкрили в даному відеоролику, то обов'язково напишіть в коментарях або записуйтесь на консультацію з номером телефону, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. А з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляд і обов'язково не забуваємо ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики.